Серед великих імен всіх вождів і філософів ти шукаєш одне лиш ім'я – ідеал. По сторінкам епох імена ці всі розписом. Та скажи, хто із них за тебе помирав? Ти шукаєш між мудрими, сильними, знатними. Відшукати одного нелегко то є, бо було так багато і мудрих, прославлених. А скажи, хто із них спокій серцю дає? Довго, болісно, але надієшся, що знайдеш на кінець ти усього з усіх. Та великі із світу також, друже, грішники. І скажи, хто із них міг простити твій, тобі гріх? Розгубилась душа у марнотних цих пошуках. То повна відчаю, байдужості вона, нескінченно йдуть собі низкою імена, імена, імена. Як не гірко признать, ти далекий від істини, одиноко так само блукає душа. І від пошуків цих вона в тебе утомлена, до тепла вона прагне, немов те пташа. Щоб тобі, що тобі принесли безкінечні ці пошуки? Надаремно ти сил своїх не витрачай. Не знайшов ти того, хоч би зміг по достоїнству стать твоїм ідеалом. Тому не шукай, не шукай, бо нема його там серед значущих, тому що він слави собі не бажав. Той, кого ти шукав, він у списках тих не значиться, але ти про його чудне ім'я вчував, а ім'я його ніжно звучить так і радісно, а ім'я – це великому Богу підстать. Це ім'я є наповнене вірою і радістю. Ім'я Божого Сина, Ісуса Христа. Він прекрасний, найкращих синів на планеті. Він від смерті і аду тебе відкупив. Ще до створення світу любов'ю він вічною тебе як творіння своє полюбив. Він, не знавши гріха і нічим не сплямований, на Голгофськім хресті за твій гріх помирав. Ім'я Божого Сина, Ісуса розп'ятого, є величним іменем з усіх земних, що ти знав. Підійди до Христа, напис є над розп'яттям, не очима, душею читай її ти. Ісус Назарянин, Він став Божим прокляттям, щоби ти міг спасіння у нім віднайти. Хрест Голгофи стояв, став Божого Сина відмінністю, і на цьому хресті сам Ісус тебе ждав. Не соромся, що виду В нім нема величності. Ти схились перед ним. Ось твій, твій ідеал. Добрий, щирий, святий, милосердний і люблячий. Життя смисл, життя, ціль і світло, і хліб, цар царів, в нинішнім, в минулім і в майбутнім. Немає такого на небі, нема на землі. Ти схились перед ним, розкажи Сину Божому і про мрії свої, і про темні гріхи, і про те, як ночами, глибоко тривожними, не раз плакав і мучив тебе сильно страх, як не раз обманувся в житті своїм вбогим, до людей, як ти стукав, марно тратив літа, як шукав ти підтримки від них і допомоги. Все скажи ти Ісусу під тінню Христа. Він достойний того, щоб ти став на коліна. Він руку спасіння готовий подать. Помолись ти Ісусу без тіні зневір'я. Помолись, і зійде на тебе благодать. Той, хто по вірі прийняв дар Христовий спасіння, знає, як з ним приємно і як добре є. Хай і в серці твоїм лине пісня хваління. Боже мій, я знайшов в світі щастя своє. Слава Ісусу Христу!